Сексопатолог і доцент. По крапці G ютубний навігатор. Автор трьохтомника з тантри, що в академії як сам Камасутра гуру рахувався. Свою жону за 21 рік так випестив, що аж вона вже мала за життя шістьох коханців. А генерал з медалями щільнішими кевлару і з поглядом, немов живе під градом, залисиною гаванню і аватарським перегаром, щодня у зомбомейкері гундів. Про обстріли, маневри і схожість із Афганом, в якому він під кулями сидів. Як і в Криму, і в Карабасі, і в В'єтнамі. Хіба фантазія Халіни капітана, яка на шпильках довших за тридцятку доношувала ордени й медалі, що вже не влазили на груді кіноветерана. Психолог-майстер, власник тисячі й одної грамот, дипломів, папірців, яких такі ж самі писали про те, що він авторитетніший за Фрома й Стравінського самого здатен вчити, вже допоміг приблизно стільком ж пацієнтам, яких по-європейськи називав клієнти, скільки бумажок висіло в квартирі, і психіатрам додавав роботи. А сам вже тричі за життя ходив до магазину, де не було мотузки, а було лиш мило. І якби я зараз вам сказав серйозно, що сексу вчити мають справжні ветерани, бо є такі, що варті шістки кращих отих кумедних пестунів для пані, і що сидіти в штабі винні аж ті самі, а вчити житі ті, що врятували ядро своє в тумані й вогні, я б став на рівні тих смердючих брехунів, які в блювотній прозі сиплють цукром пропаганди й моралізму. Але в окремих випадках, пробачте, був би правий.